Мер цього міста став уже справжнім корупційним героєм, героєм, звісно, в лапках, адже міський голова Сум Олександр Лисенко у залі Вищого антикорупційного суду прокоментував звинувачення в отриманому хабарі. Кореспонденти Суспільного опублікували його версію і давайте її почуємо.
Під час затримання те, що було там на фото везде, у мене коштів не було виявлено і кошти у мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав і не вимагав ні від кого.
Нагадаю, що Вищий антикорупційний суд обрав міському голові Сум Олександру Лисенку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 2 грудня поточного року. Проте підсудний може внести заставу у розмірі 3 мільйонів гривень. Мера хабарника зобов'язали не покидати місто без дозволу та заборонили спілкуватися із депутатами Сумської міськради. Нагадаю, Лисенко звинувачується у вимаганні понад 2 мільйонів гривень з місцевої компанії, яка займалася вивезенням сміття. Раніше СБУ затримала його та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журбу під час отримання частини хабаря майже у 1,5 мільйони гривень.